Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Ці слова відображають внутрішню боротьбу та відчуття самотності перед численними ворогами та тими, хто сумнівається у силі віри. Важливо пам'ятати, що в будь-якій ситуації можна звертатися до Господа за підтримкою та силою. Ці слова з псалмів спонукають до довіри у Божий план і віру у Його милість. Ці вірші можуть нам нагадати про те, що протистояння може зміцнити віру та призвести до спасіння через відданість Богу. Але, Господи, щит ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. У цьому вірші виражено впевнення в тому, що Господь є захисником та захищає вірного. Людина відчуває, що Бог є її обороною та джерелом слави. Важливо пам'ятати, що в злих часах та в часи випробувань можна сподіватися на допомогу та підтримку від Бога, який підніматиме нас та захищатиме від злого. Цей вірш нагадує про вірність Божій ласці та обіцянкам допомоги у будь-яких обставинах. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зі святої своєї гори. Цей вірш наголошує на важливості молитви та звернення до Господа у скрутний час. Він вказує на те, що кожен голос молитви чують Божі вуха, і Він відгукується на наші звернення. Подвійне звернення озветься зі святої своєї гори можна сприймати як образ Божого відгукнення на наші молитви та сподівання. Бог завжди готовий почути нас та відгукнутися на наші прохання, якщо є ті щирі та чесні перед Ним. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене, і я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Ці вірші підкреслюють велику віру і довіру до Господа, яка допомагає людині відчувати його підтримку і захист. Можливість спокійно спати та прокидатися без страху навіть у складний час є свідченням віри в те, що Бог завжди з нами і піклується про нас навіть у найважчі моменти. Ці слова нагадують нам, що з вірою в Бога ми не маємо боятися будь-яких противників чи перешкод, оскільки Він має силу і владу над усім, що нас оточує. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш.
Цей вірш виражає віру в те, що Бог, який є захисником, здатен перемогти всіх ворогів та грішників, які стоять проти нас. Звертання до Господа з проханням про спасіння та захист свідчить про відкритість та покладання надії лише на Божу милість і владу. Слова цього вірша заохочують нас вірити в те, що Бог завжди готовий допомогти нам у складних ситуаціях та перемогти наших ворогів для нашого захисту й добробуту. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення. Цей вірш підкреслює важливість віри в Бога та Його благословення для нас. Спасіння та благословення має походити від Господа, який є джерелом усіх доброт і милості. Покладання довіри у Божу допомогу, милість та благословення свідчить про нашу залежність від Нього. Важливо пам'ятати, що через віру та слухняність Богу ми можемо отримати спасіння і благословення від Нього, а це веде до нашого добробуту та захищає нас від злої долі й ворогів.